Ну що ж, шановні, в Польщі офіційно заявили, що це була російська ракета, яка кружляла аж 3 хвилини, залетіла на територію Польщі і потім собі нормально повернулася в Україну. Питання, як польські ППО не зреагували на російську ракету? Тобто, знаєте, що це, друзі, означає? Це означає, що Польща взагалі не готова до того, щоби протистояти Росії. І тепер, я думаю, поляки зрозуміють, чому потрібно допомагати Україні. І вони все менше вже будуть критикувати Україну. Проте, друзі, знаєте, ракета – це не зерно. Зерно можна блокувати, а ракети, як то кажуть, не можна. Отож, друзі, я вам зараз зачитаю декілька слів сьогоднішньої новини про те, як ракета ця залетіла. І, звісно ж, від вас, як завжди, прошу, друзі, в підтримку українського контенту, втиснути вподобайку, поділитися цим відео з максимальною кількістю людей. Ну і я, друзі, переходжу до найголовнішого. Під час масової атаки Росії на Україну в Польщі залетів неопізнаний літальний об'єкт, так повідомлялося, друзі, вже після 9 години ранку. Через декілька годин перевірок начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула заявив, що все вказує на те, що це була саме російська ракета. У день, коли Росія завдала Україні одного із найбільших ударів ракетних, російська ракета спочатку залетіла в Польщу з боку України, а потім повернулася назад в Україну, каже він. Проте, друзі, ми ж не знаємо цілковитої правди. Усе вказує на те, що російська ракета увійшла в повітряний простір Польщі. Вона також залишила наш повітряний простір, сказав генерал журналістам. Як заявили польські військові, ракета перебувала в Польщі близько 3 хвилин на відстані приблизно 40 кілометрів у глиб країни, тобто вглиб Польщі. І ці заяви передували кілька годин пошуків уламків ракети. Тобто вони спочатку хотіли знайти уламки, якщо б були ті присутні, тому що говорили, що вона могла впасти десь в полі. І от ви розумієте, що 20 військових, вони ходили полем і шукали цю ракету. Росія ці заяви не коментувала. Однак можу вам сказати те, що я бачив з російських телеканалів. Росія сьогодні завдала масових ударів по ВСУ України. Ну, тобто по Збройним силам України. Вони ліквідували всі бази, там, де були ВСУ, в різних містах. В більшості це Захід. Хоча б слово вони сказали, що вони навіть в роддом знову ж таки потрапили. Ні. Скільки загиблих? І ви уявіть собі, що росіяни в це вірять. А поляки, які дивляться російські канали, вони ж так само будуть вірити, чи дивитися російські YouTube-канали. Також, друзі, Міноборони РФ повідомило, що з 23 по 29 грудня по території України завдало 50 групових та один масовий удар високоточною зброєю та безпілотними літальними апаратами. За словами люблінського журналіста газети «Виборчий», невідомий об'єкт помітили біля Грубешова за 5 кілометрів від кордону з Україною. Цитую: «Ми отримали інформацію, що біля Грубешова на радарі з'явився невпізнаний об'єкт, а потім зник. Ми не маємо підтвердження, що вона впала в нашому воєводстві. Перебуваємо в постійному зв'язку з військовою поліцією та воєводським управлінням поліції в Любліні», сказав виданню люблінський воєвода Кшиштоф Коморський. На пошуки уламків, як я вже сказав, ракети відправляли 20 військових і також багато правоохоронців. Президент Польщі Анджей Дуда і прем'єр-міністр Дональд Туск скликали термінові наради. Про це я вам вже, друзі, повідомляв в попередньому відео. І нагадую, щоб не пропускати наступні випуски, як цей інцидент завершиться, яким чином, я вам рекомендую підписатися на канал. Також напишіть свою думку, як Польща відреагує на російську ракету, яка знову ж таки потрапила в повітряний простір Польщі, і це тільки підтверджені, друзі, оці зальоти. А скільки їх може бути непідтверджених? Скільки Польща не хоче визнавати, точніше влада Польщі визнавати оцих офіційних зальотів, ми ж не знаємо. Тому що логічно було б, якби вони збили цю ракету, на мою думку, що це було б одразу оголошення військового стану. Польща мала вже захищатися. Я так думаю. Можливо, ви інакше думаєте. Серед вас дивляться, друзі, мене військові експерти і прокоментують цю ситуацію. Як інформує РМФ, об'єкт, що рухався на великій швидкості, спостерігали жителі гміни Долгобичів на Любельщині. Так? Це територія навколо прикордонного села Пшеводув. Це вже другий раз, друзі, підкреслюю, в цьому місці, де впала попередня ракета. І попередня ракета ніби була від ППО України. Хоча ми толком навіть, друзі, і не знаємо, як це все завершилося, тому що нам говорили то одне, то друге. Польща боялася вступати у війну, і зрозуміло чому. Ой, і тоді нагадую, що дві людини загинуло. На цей раз обійшлося тільки з польської сторони, що вона порушила повітряний простір. Проте в Україні численні загибелі. Численні. Я ще раз виражаю родичам та близьким велике співчуття, які я навіть не знаю, як вам передати, тому що мої слова не замінять вам близьких. Дискусії про те, чия це була ракета, досі тривають. Польща твердить, що ракету випустили українські сили ППО. Це про ту першу. Президент України Зеленський переконаний, що ракета була російською, про що він заявив відразу після атаки. Ну а що йому було робити? Він, звісно ж, готовий був прийняти підтримку Польщі, і якщо вже дві країни в стані війни, тим більше ще одна також є в альянсі НАТО, то, звісно, що ми виграємо.
Ще один сигнал. Для Польщі це вже третій випадок, коли під час масових атак Росії на Україну ракети залітали і на її територію. Він має стати сигналом для союзників посилити українське ППО, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. І він нагадав, це вже не вперше, коли під час масових ударів Росії по Україні ракети перелітають кордон. І не тільки польський. Декілька місяців тому ударний БПЛА впав на території Румунії. Траплялося це і в Молдові. Ворог атакує приграничні території на Заході, тому це можливо, сказав Ігнат. Це ще один сигнал нашим партнерам, щоб Україну посилити необхідною кількістю засобів ППО, щоб ми стали щитом між агресором і Європою, захистити себе та захистити їх, додав речник. Знаєте, друзі, чому інші країни не хочуть допомагати Україні будь-чим? Через корупцію. Якби політики врешті-решт зрозуміли, що саме через їхні корупції, через їхні лапувки, як кажуть в Польщі, через те, що вони не можуть нажертися, люди гинуть. Звичайні цивільні люди. Я, звісно ж, не можу коментувати взагалі рішень президента України чи Валерія Залужного, тому що Україна на сьогоднішній день захищається. Жодної атаки не було. Тому багато експертів, напевно, також мене підтримають і скажуть, що Україна не може в стані війни бути, тому що вона не атакує. Тобто ми на сьогоднішній день захищаємося. Тобто фактично нас ворог виснажує. А ще також, якщо додати наших політиків та їхні дурні законопроекти, які наводять сполох на всіх українців, які за кордоном, які вже просто у відчаї і не знають, що їм робити, а не те, що допомагати волонтеркою в Україну, через блокування кордону польськими перевізниками ціни на гуманітарні перевезення виросли в рази. Волонтери, які займаються от цільовою перевозкою волонтерської допомоги, мене от підтримають і напишуть в коментарях. Знову ж таки, тут не тільки винні польські перевізники, а і українські компанії, які наживалися на тому, що коли тільки війна почалася, і вони возили все, що завгодно за кордон чи з-за кордону. Тому вина є кожного тут. І моя, напевно, також. І знаєте, як, здається, міністр фінансів України сказав, що вони мільйони гривень виділяють щодня для підтримки та спорядження ЗСУ і всього війська. Проте він ще, знаєте, що додав? Що волонтери взагалі не зрівняються проти них, можливо, так показувати, і непублічні організації в тому числі. А чому ж він не згадав про цивільне населення? Хто його забезпечує? Також держава. А за кордоном хто забезпечує цивільне населення, у котрого уже навіть житла не залишилося?
Нехай прокоментує. І ви також прокоментуйте. Тому що я вважаю, що треба дбати про кожен народ, як про військових, так і про цивільний народ. Це є весь один єдиний народ. Яка різниця, від чого ти помреш? Ти ж все одно помреш. Це означає, що треба всім допомагати. І тваринам в тому числі. Тому що вони також заслуговують на життя. Ну тільки не по тій стороні, з якої нас атакують. Ці тварини нічого не заслуговують. Тому, друзі, наразі в мене все. Побачимося в наступному випуску.